Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. І своє нове відео я починаю з магазину Фора. Хотіла тут купити дещо, вдома покажу, що купила, та ви, в принципі, побачите далі, що я купила. І знімаю деякі акції, які тут були. На молоко була акція, тому я взяла 2 літра. Ну, там трошки, не 2 літра, а по 900 мл вони йдуть. На червону рибку була акція. І, в принципі, були на деякі овочі та фрукти акції. Небагато купила я в магазині Фора, тому все, що купила, пішла, оплатила. Думала ще купити щось солоденького, але нічого такого не придивилася. І ось всі мої покупки з Аврори. І хотілося підняти собі настрій, бо у нас була така, знаєте, дуже тяжка ніч. То ми поїхали в Макдональдс. Знаєте, давно такої ночі не було. І я дуже так переживаю ці такі тяжкі ночі. Звісно, і настрій трошки псується, але слава Богу, що всі живі, з всіма все добре, з хатами теж добре, і це саме головне, щоб були люди живі. І Ральфік нас вітає, <laughs> чекає, щоб я йому тут щось дала. У мене стандартний набір Double Cheeseburger меню, його дуже полюбляю, з таким ще соусом, дуже смачним. І зараз з вами поділюся покупками з Фори.
Так, купила 2 літри молока, але тут не літр молока, здається, тут 900 мл, так. Воно було по акції, Ваня захотів млинців, може, я йому подсмажу млинців. Так, це я взяла коту, бо воно було по акції, вирішила взяти. А в принципі я йшла в Фору, я брала там недавно на днях м'яско, і мені воно сподобалось. Вирішила ще взяти курку, курча тушка. І в мене вона заважила на 160 гривень 60 копійок. Хочу запекти її в духовці, але, знаєте, дуже багато дивилася, що запікали курочку, ось помили, висушили і поклали на сіль. Тому хочу так зробити, ну, може, нам так сподобається. Треба ж пробувати, що подобається, а що ні. Тому сьогодні буде на вечір таке курча. Так, ось так я виклала курку. Дивіться, насипала солі. У мене ще сіль була, знаєте, ось така. Ось така трошки було написано. Де тут? Ось тут, напевно. Так, Донецька область, Бахмутський район. На жаль, напевно, вже такої солі і немає. Так, тому використовувала ось цю і тої трошки додавала. Спочатку хотіла залишити, а потім думаю, ні, треба використати. Відрізала її попку трошки, там трошки жирку відрізала і буду відправляти, але мені треба курка чуть пізніше, то я її просто залишу на такому, на невеликому вогні, щоб вона гарнесенько там так собі пропеклася. Не знаю, вперше це роблю, може хтось, дівчатка, з вас робив уже таке, то напишіть ви, сподобався такий рецепт, не сподобався, а я буду писати потім відгук уже коли спробую її.
Поставила картоплю варити. Курка моя печеться в духовці, все з нею добре. І буду сьогодні робити картоплю таким начебто простим способом. І повірте, це дуже-дуже смачно. Нам треба відварити картоплю, потовкти її, додати вершкове масло, додати молока і додати водички, в якої вона відварювалася. Це все гарнесенько збити нам. І достати міксер, і одну хвилину треба це все збивати. Вона виходить дуже смачна, дуже повітряна така, дуже ніжна, і це дійсно супер картопля пюре. Достаю нашу курочку, ось вона така смачненька вийшла. Дійсно, вона не солона і не недосолена, вона от супер, такий смак, дійсно мені сподобалось. І так, в принципі, буду її робити. Так що вечеря в нас вийшла дуже-дуже смачна. І саме головне, що дітям дуже сподобалось. І в мене вже наступний день готую я сніданок, свій улюблений сніданок. Це брускети з грушею або бутерброди з грушею, ну хто як називає. Але я так скажу, це сніданок на любителя, хто любить ось таке поєднання сира брі з грушею, тому це подобається. А хтось не полюбляє, тому це, ну скажу, як це так таке можна їсти. Мені такий сніданок дуже-дуже подобається. Тим паче у нас знов сьогодні була повітряна тривога, знову летіли шахіди. І, звичайно, хочеться щось смачненьким себе порадувати. Кузя вже поснідав і відпочиває. Зараз теж буду снідати смачним своїм таким сніданок і буду, може, планувати собі день, як я буду його проводити.
Дівчатка, роблю ще піцу, замішую тісто в своїй хлібопічці, вона дуже старенька, але вона мені дуже допомагає. Тут уже, знаєте, така чаша, ну, не така, як, знаєте, як нова, але нічого страшного, я з нею працюю і вона мене виручає. Розкатала я тісто, змастила майонезом і кетчупом, додала сиру, натерла. І ось так натерла ковбаску, це у мене варена була ковбаска, і так, мені здається, буде краще. І ще в мене в заморозці був Сулугуні, тому треба його використати. І буде ось така простенька піца. Ну, Ваня захотів, каже, мама, щось таке смачненьке треба приготувати, і виконую побажання сина. А поки піца буде пектися, він буде її тут допікати. Хочемо приїхати з дочкою в магазин. Вона замовляла книжку собі, хоче забрати, а я зайду в магазин. І мені треба теж заїхати на нову пошту, забрати мою посилочку. Тому ось такі справи в нас сьогодні. Так, ось така моя піца вийшла. Ми поїхали з Катєю в магазин, а Ваня тут її вже допікав. На тому тонесенькому тісті я зробила. І каже, що дуже-дуже смачна. І так, покажу, що я замовила в Нотіно. Можна було замовити доставку додому, щоб привезла, а можна, щоб на нову пошту привезла, але то і то безкоштовно. Так, дивіться, яка коробка велика, а всього лише дві позиції. Ну, нічого страшного. Так, чек я тут немає чеку? Немає. Так, чеку тут немає, але я вам так скажу, ціни я знаю. Мені це обійшлось на 640 гривень. Так, ось такий тонік, він коштував 110 гривень. Біоленда, так здається, правильно. Мені дуже подобається цей тонік, і дочки подобається.
Взагалі такий класний, ну, я не міняю його, мені він подобається, хоча в мене багато було тоників і від La Roche, і ще такий зелений був, не пам'ятаю. Ну, коротше, я залишила свій вибір на цьому тоніку. Він більше підходить для жирної, комбінованої шкіри, тому майте це на увазі. Так, це 110 гривень коштувало. І якщо 640 мінус 110, це 530 гривень. Коштували ось такі зубні щітки. Нам якраз підходять, що їх три тут так. Колір можна вибирати будь-який, там вони різнокольорові. Це серія Curaprox 5460, хоча я різні брала, Ультрасофт це надто м'яка, здається. Ми їми користуємося, нам вони подобаються. Так, я їздила в торгівельний центр і спитала, думала там взяти, а коштувало 760 гривень. То вирішила заказати в Чорну п'ятницю на Нотіно. Там, знаєте, не можу сказати, що такі великі знижки. Це було, зубні щітки було без знижки, це було без знижки. Зазвичай в Єві він коштує цей тонік 200 гривень, а тут 110, бери і не хочу. І єдине, що у них була безкоштовна доставка. Ну, я вважаю, це гарна така акція. Тому ось така посилочка у мене з Нотіно на 640 гривень. Так, далі, що я купила в Аврорі. В Аврорі, в принципі, мені нічого не потрібно було, але, знаєте, ми заходимо, жінки, все рівно щось візьмемо. Взяли Ральфу такий м'ячик. Він тоді, знаєте, нам прослужив довго, дня на 3 вистачив, тому 24 гривні, чому б ще йому не взяти. Ну, йому подобається, він пищить, йому подобається. В принципі, я хотіла взяти щось для зарядки айфона. І вирішила взяти ось такий кабель, 69 гривень, здається, він коштує. Так, кабель 69 гривень, дивлюсь по чеку. І, в принципі, думаю, він буде теж гарнесенько справлятися. Довжина 1 метр. В принципі, тут все пише. Дочка мені підібрала, я кажу, візьми мені на запас, бо мені ось ці шнурки горять, ну, це як пиріжки якісь горять. І зазвичай айфоновський шнурок коштує 500 гривень, а тут 69, думаю, ну як може буде нормально заряджати. Так, далі взяла ось такий Несквік, це какао, 44 гривні. Взяти, так. Взяла ще корм для котів, був теж по акції 34 гривні. Наш кіт такий корм їсть, тому я її взяла. Я взяла для миття підлоги Веллі, в нашій в Аврорі немає його, а тут я прийшла, він є. І він був по акції 29 гривень. Мені подобається, в принципі, ця фірма Веллі. Я беру засіби для миття скла, і цей мені засіб теж подобається, тому його взяла. Пергамент взяла ось такий. Я його завжди беру, коли в Аврорі. Він мені дуже подобається. Ну, напевно, кожна вже господиня спробувала з Аврори цей пергамент. 22 гривні коштує. Ну, класний він.
Ще взяла ось такий попкорн, чи я, вони що, да, здається, це попкорн коштує з сиром. Так, і він коштував 34 гривні, ось такий попкорн. Ну, це дочка вирішила взяти, тому вона два взяла сину і собі. 34 гривні. Так. І ще взяла серветки 44 гривні, це ці паперові рушники. Ось такі, вони були по акції, так зазвичай 49, але це такий величенький рулончик, ну, нехай буде, це в побуті знадобиться, тому взяла. І ще взяла ось такий туалетний папір. Це, ну, напевно, Обухів чи ні? Ні, це просто схоже на Обухів, але не Обухів. Ось такі туалетні серветки вологі. Спробую, знаєте, десь так в машину покласти, може воно і пригодиться. Так, начебто нічого такого не купила в Аврорі, але 339 гривень я використала. Заходила за ось цим кабелем. Ну, це Аврора, це такий магічний магазин, начебто нічого не треба, але все потрохи взяла, нічого ж такого не взяла. І 339 гривень потратила. Ось такі покупки були на сьогодні.